Шість місяців тому Дарину Гутаріну вважали олімпійською надією маріупольського боксу. Разом з тренером Антоном Коссе вона готувалася до чемпіонату Європи і за день до російської інтервенції повернулася до рідного Маріуполя зі зборів у Польщі. Але двадцять четвертого лютого її ранкове тренування відмінили. Почалася війна.
Я утром просипаюсь, чую якийсь гул, як не самоліт летить, не машина їде, щось таке непонятне. Виходжу, танки їдуть. десять штук десь, я насчитала десять штук російських З. А ми ж не знаємо, що інформації ноль, как би, що за танки, Росія ми, не Росія, зайшли вони ще. Ось. І через буквально часа два вони в обратному направленні і ще відмахуються, вистрілюються. Ну, було страшно.
Кілька наступних днів, каже боксерка, перетворилися на фільм жахів. В однокімнатну квартиру, де мешкала з мамою і крихітним братом, навідувалися родичі зі своїми сім'ями, бо разом переживати ракетні удари було не так лячно.
І ось одного дня ми сиділи, і грали в мафію. У нас дуже, ну, ми сиділи в мафію, граємо, город засипаємо, і воно як бахнуло, взрывается, я, я очі відкриваю, смотрю на стекла, они пух, разлетаются. А у меня как раз дядя укачивал ну, это, свого э, сина на ручках на кухні, там біля стекла. Ну, його холодильник спас, ми чуть-чуть закрили, і холодильник спас. Якщо б не холодильник, ну, не було б в живих.
Це зараз, через півроку після того страшного дня, Дарина розповідає так, наче констатує факт. Але тоді вперше у житті злякалася. Не за себе, за рідню, нажахану війною.
Всі починають плакати, ридати, я слышу, щось горить. А думаю, може хата, потрібно вибігати з дому. Я бігу на кухню, дивлюсь, три машини стоїть, отак наша і отак дві не наша. В ось цю попав снаряд, вона загорілася, прямо від дому, там, ну, метрів п'ять максимум. Я смотрю, на дом не попадає, все добре. Я вибігаю до наших, кажу, ну, сидимо, сидимо, все добре, не панікуємо.
Але у підвал до десятків інших таких же переляканих людей родині, каже спортсменка, таки довелося перейти. Там без зв'язку, у холоднечі й страху, Гутаріни просиділи тиждень. І всі ці сім днів її тренер, уже евакуювавшись до Івано-Франківська, не знаходив собі місця.
третього березня десь зв'язок пропав. п'ятнадцятого крайній срок, що вона може виїхати, е, може виїхати до чемпіонату Європи. Я спілкувався зі старшим тренером, він мені казав: "Антон, зв'язок з нею є?" Я говорю: "Все є, вона просто не може виїхати". А зв'язку з нею не було, я, я дуже переживав.
Втім, жодні змагання, кажуть спортсмени, не мали значення. Питання було вижити. Тож сімнадцятого березня її мама наважилася вийти з підвалу і впродовж шести годин шукала машину, яка б допомогла їм евакуюватися. І, на щастя, знайшла.
Їхали, дуже було страшно. Отак там була небольшая щель, в, ну так, тен. Туди-сюди ходом ходив. Та я бачу все чорне.
Дома чорні. Ми стояли на виїзді з Маріуполя біля більше двох з половиною годин. Нас зупиняли кожні хвилин десять е, російські воєнні. Е, Всі провіряли, провіряли, провіряли у всіх паспорта. Е, Та мужчин, е, там, до який призивний, е, з машини в, в этот виходили вони та їх роздягали догола. У мене дя- дядя, він е, призивний, то його догола розда- роздягали, перевіряли. Ось. Е, Їхали до Запоріжжя, е, за- добирались майже двоє суток.
Вже на підконтрольній Україні території, зізнається Дарина, коли її родина нарешті була у безпеці, трохи заспокоїлася.
Я всю війну не плакала, я собі сказала, що типа, от начала до кінця війни я не заплачу. Тільки ми виїхали, от тоді можна плакати буде. І я т- тільки ми виїхали, я мене часа три, ну, типа, я сиділа і ревела именно, мені нельзя, нельзя було зупинити. Мені сиділи, успокойся, успокойся, а я не реву, ну, емоції всі виплескиваю.
Проте один з найважчих моментів у цій подорожі був ще попереду, адже мама наполягала на переїзді за кордон. Однак спортсменка вперто заявила: «Мій тренер у Івано-Франківську, а значить, я з ним».
Мама каже, я з тобою залишусь. Я говорю, ні, ви поїдете за границю, ви зі мною не залишитесь. І все, зараз е, моя мама, мій братик молодший, моя тьотя та ще два двоюродних братика, теж молодших по десять років. Зараз в Італії сидять. Ось, а ми так случилось, що тренер во Франківськ приїхав, якраз я під'їхала.
Нині Дарина мешкає і тренується на Прикарпатті, і поки її рідний Маріуполь знову не буде українським, саме з Івано-Франківськом пов'язує своє життя. І, можливо, саме для Прикарпатського краю здобуде, як і мріє, олімпійську медаль. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.